Ладно, мені придеться зачекати тут. Поки що пошукаю матеріали. Ого, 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 достатньо матеріалів для машини. Думаю, я почну. Окей, будуємо. Вже трошки збудував. Або ще щось втомлений. Було б добре знайти десь тут їжу або воду. Ого, що це за стакан води? О, що? Що? О. Може, тепер уже мій дружок проснувся? О, ти проснувся?
Це.
Вставай, давай, ти зможеш. Я вже трошки нашої машини побудував. Зараз буду далі будувати. Ти поки що вставай. Ось тут твоя катана, бери її. Будуємо. Давай двоє будувати, щоб було швидше.
Ну, давай. Будемо. Так, ось перша частина.
Ось і друга.
Даємо. Ставимо сюди.
Сюди.
Збудували ще третю частину нашої машини.
Можна використати
Будуємо іще. Будуємо, будуємо.
клітку
Ще одну.
як допомога для нашої машини.
Можна цей от зробити, до машини поставити якісь ще крила, і вона полетить, як літак. Може. Можливо.
Можливо, в повітрі менше радіації, зверху точніше.
Може.
Давайте ми спробуємо так зробити. Окей.